Привіт усім! Вітаю на каналі Elprom. Сьогодні оглядаємо три моделі кутових шліфувальних машин Elprom ем еш у тисяча сто двадцять п'ять, ем еш у тисяча сто двадцять п'ять Е та ем еш у тисяча сто двадцять п'ять ес е. Усі вони мають потужність тисячу ват і працюють з дисками діаметром сто двадцять п'ять міліметрів, що робить їх ефективними для відрізних, зачисних та шліфувальних робіт з металом, каменем та іншими матеріалами. Але в кожній моделі є свої особливості, які допоможуть вибрати ідеальний варіант. ем еш у тисяча сто двадцять п'ять забезпечує швидкість до одинадцяти тисяч обертів на хвилину, що оптимально для більшості завдань. У моделі ем еш у тисяча сто двадцять п'ять Е додано електронний регулятор обертів. Це дозволяє змінювати швидкість для роботи з різними матеріалами та підвищує зручність. У ем еш у тисяча сто двадцять п'ять ес е не тільки є регулятор обертів, але й функція підтримки постійної швидкості під навантаженням, що забезпечує стабільну продуктивність при інтенсивних роботах. Діапазон швидкості цих двох моделей від двох до одинадцяти тисяч обертів на хвилину. Регулювання швидкості дає вам можливість для більшого спектру роботи з різними насадками та матеріалами, що розширює функціонал інструменту. Окрім цього, модель ем еш у тисяча сто двадцять п'ять ес е має ще плавний пуск. Всі три моделі відзначаються продуманою ергономікою. На основній рукоятці розташовані клавіша вімкнення та кнопка блокування у вімкненому положенні. Має швидкий доступ до заміни вугільних щіток, якір в усіх моделях армований і залитий смолою, що надійно захищає від пилу, а статор покритий гумовим складом для додаткового захисту від зносу. Редуктор із металевим корпусом захищений від механічних пошкоджень і забезпечує ефективне охолодження. Це особливо важливо для тривалої роботи при високих навантаженнях. Має фіксацію шпинделя для швидкої зміни диску. В комплект входять захисний кожух, додаткова ручка, яка встановлюється в декількох положеннях для зручності, ключ для швидкої заміни дисків, запасні вугільні щітки та інструкція. Кожна модель болгарок Elprom – це надійний інструмент із високою продуктивністю та зручним дизайном. Обирайте свій ідеальний варіант, виходячи з особливих потреб роботи. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь і ставте вподобайки. І до зустрічі в наступних оглядах. До побачення!